Ви знаєте, я розумію, що деяку інформацію влада, особливо під час війни, має приховувати. Ну, приховувати від населення. Ну, деяку. Не все має знати людина. Але от ця спадщина серед чиновників з радянщини, от з радянщини влада завжди брехала скрізь, в великому, в малому, брехала, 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 маніпулювала. Ну це коїлось для того, щоб народ не побачив, що комуняки тупі. Ну дійсно, це робиться, коли влада постійно бреше. Це щоб народ не зрозумів, що ми можемо і без влади вирішувати якісь питання. До чого, чого от я захотіла записати оцей ролик? Сижу собі, каву попиваю. Ну, листаю новини, стрічку, новини, рандомно. Рандомно бачу новость від районної військової адміністрації Одещини. Там головний Гринчак, кібермент. Він там щочки надуває. Я бачу, як він там фотографується з, зі спортсменами. А то побачила, думаю, то він там зі спортсменами, а тут я бачу, о, прийом веде. Виїхав в Овідіополь вести прийом громадян. Вау, класно придумав. Гринчак поперся в Овідіополь попіаритися. По-перше, він себе там поводить як ревізор. Нагадаю, погана у нас влада, хороша, не то влада, яку обирали люди на виборах. Помилилися, не помилилися, це виборчі посади. А пан Гринчак – це та посада, за яку ніхто не голосував, його прислали з Києву. Підписав Зеленський наказ, все, Гринчак буде тут керувати, і все. І воно собі надумало, що воно тут головне. Гринчак – це наочний доказ, та що не тільки Гринчак і Кіпер, що реформа децентралізації в Україні не завершена. І оці районні адміністрації і обласні адміністрації досі не знають, чим займатися. Воно не завершено, не прописано, але ще за наші гроші. Ну, повертаємося до той рандомної новості, яка е, увагу мою до себе притягнула. Гринчак написав в своєму телеграм-каналі його імені Гринчака, що, мов, ми тут зустрілися з людьми, виїзний там, е, така була виїзна зустріч, люди прийшли. Ми там обговорювали питання підключення води, ремонт дорожнього покриття. Це піар для пана Гринчака. І піар вищого грязного левелу. І от чому я кажу, що рандомна новость. І тут випадково в мережі я побачила відео того самого прийому Гринчака, який спілкувався з громадянами і владою Овідіополя. От послухайте, там про Московську церкву, там про роздутий штат чиновників.
Там ми в середу будемо тут бачитись, тут буде вся комісія, ми будемо просто, просто прошу підготуватися по роздутості штатів, щоб ви потім доказали нам, що вони не роздуті. По оптимізації коштів бюджетних, ви, я знаю, що є у вас приміщення, а воно там наполовину пусте.
Склад селищної ради і особиста голова всі ходять до ворожої організації, яка знаходиться у самому центрі селища, якою керує громадянин Російської Федерації Копилов. Треба припинити реєстрацію цієї релігійної організації, як така, яка працює на підставі документу, яка видала е, ворожа церква, яка призиває вбивати Україну.
Я, я вже з приводу, ну, того відсутності, ну, відсутності економічного розвитку громади, я вже доповів губернатору по даному питанню. І він мені дозволив максимально вузько розібратися, чому саме так. Хто ворог вашої громади? Ми повинні розібратися. Роздуті штати, у вас водопостачання там сто двадцять чоловік штат. Як, ну, навіщо утримувати таку кількість людей?
Почули це питання? А чому в новині у Гринчака це не написано? Це дуже гостре питання. Зараз, в наш час, військовий, коли московська церква сере в очі. І поясніть, навіщо влада бреше в такій мелочі? Ну напиши ти в своїй новині, що да, обговорювались такі питання. Чому Гринчак не пише, що мешканці на прийомі волали, що в той церкві сидить громадянин, громадянин Росії? Чому в своєму посту пафосному Гринчак не пише про те, що сам своїм ротом казав про роздутий штат чиновників? І потім я так, знаєте, полистала і подивилася, а Гринчака штат не роздутий. А, на вас, на, на кого Гринчака, на всіх чиновників гроші витрачаються з наших податків. Я ще й сказала, районна військова адміністрація – це не завершена реформа децентралізації, але гроші з наших податків е, на них ідуть. Що такого зробив Гринчак для Одеського району, що він отримав за воєнний рік один мільйон триста тисяч зарплатні. один мільйон триста тисяч! Ще пенсія у нього там більше двохсот. Це за наші гроші. А тепер я дуже повільно покажу вам декларацію Гринчака. Подивіться, скільки добра в нього з'явилося під час війни. З чотирнадцятого року, поки країна стікала кров'ю, поки наші чоловіки, діти, брати, сусіди воювали, що він робив? Автівки купував. Роки, дивіться, роки придбання домівок, квартир, автівок. Це всі військові часи України. Уважно дивіться. Знаєте, як в тому анекдоті. І ці люди забороняють мені колупатися в носі. Ви б на себе подивилися. Так, повертаємось. Навіщо влада в таких маленьких випадках новинах бреше?
А, Я провів зустріч з людьми, я повчаю жити громаду. У громади власні кошти, власна влада, яку вибрали. Ще й кажу, погана, хороша влада, за нею проголосували, і будуть вибори, і оберуть іншого чи залишать всіх. А що конкретно зробила районна адміністрація? Зробила собі статки під час війни. Пан Гринчак і вся його команда, всі його там замші, радники. Я вам нагадую, світ зараз прозорий. Вашу брехню, маленьку брехню, невдалий піар бачать люди. Ну і чи я допомагаю побачити. Реформа по децентралізації в Україні провалена. І от коли влада у нас зміниться, я вірю, що вона зміниться, я б на місці нової влади зробила б аудит, що ви, поганці, робили під час війни. І от можна, проста людина може задати такі питання. А, Районна військова адміністрація, ну, щось зробила, щоб створити нові е, робочі місця? Ні. Може, привезла грошики, інвестиції, щось тут розробляти? Ні. Може, районна військова адміністрація під час війни а, вирішила питання водопостачання за кошт держави? Ні. А це ж болюче питання Одеського району. Я вже не кажу про переміщених осіб, про а, розвалені домівки, а, про розвалені якісь а, учбові заклади, які волають: допоможіть нам, люди і ученики, щоб ми вікна повставляли. А робіть фотки і писати безглузді, безглузді новини, знаєте, можна, може кожна людина в районі, але вона за рік не отримує мільйон триста тисяч.